Остап Дроздов, журналіст-публіцист, є з нами на зв'язку. Остапе, для тебе ця історія про що вона, окрім порохотяга, мегакорупції, бо це десь це, це продовження того, що ти говорив, що ще було давно до війни.
Ой.
Насправді історія сумна, тому що стосується і Львова якимось чином. Ці люди є вихідцями з Львівщини, і Львів зараз знов звучить в такому контексті. Вишиванки, Христос народився і, і от таке.
Ну, е, так, так.
Ну,
Та, і нова радість встала, якби ніхто ніколи не знав, що в нас, розумієте, процвітає мародерство і корупція. Знаєте, відкрили страшний секрет. Е, а я коли взагалі цю фото, фотографію, я ж не знаю, які там Гринкевичі, ну воно мені треба, триста літ, воно мені надо, як так казали. Коли побачив ті фотографії з тим, знаєте, родина Галичка в вишиванках, знаєте, мені згадався покійний Шухевич, пан Юрій Шухевич покійний, мені колись мені сказав, знаєте, я, Остапе, рідко тепер вбираю вишиванку, бо тепер такий час, що ж чим ширший взор, тим більший корупціонер. І я собі так то запам'ятав, то десь років п'ятнадцять тому сказав мені покійний ще Юрко Шухевич. Я, я так собі то запам'ятав, і, і, в принципі, мене ніколи не підкупляло оце, от, оце от Христос ще рождає, і ото слава Україні, а тут побігли освоювати кошти. Кожна влада має мережу Гринкевичів. Це є типова фірмочка, яка роками, про це ж журналістські дослідження е, свідчили, роками що роблять? Не займаються бізнесом, а освоюють бюджетні кошти, виконують державні замовлення. Вони не можуть себе уявити, не присмоктавши свій хабаточок до державної казни. Вони просто в бізнесі крутитися не можуть. Як і не можуть крутитися в бізнесі всі, хто сидить на державних тендерах і так далі. Усе це має єдиний дах. Влада. Офіс президента. Тому що жодна випадкова структура не потрапить на державний тендер, який є непрозорий, який є під покровом одноосібної влади і які підзвітні тільки їй. Тому от показали нам зараз Гринкевичів, то добре, всі побігли за Гринкевичами, а сто інших Гринкевичів де? Це є така, розумієте, це завжди є відкупна кістка. Система завжди працює методом відкупу. Когось одного, хто вже зовсім зашкварився, засрався так, що вже не можна з того витягнути, а може потім і витягнути якось, кидають просто на розправу показову, щоб дев'яносто дев'ять спали спокійно і продовжували свою справу.
Тому що минулого тижня який аудит показав у Міністерстві оборони? десять мільярдів гривень – це є порушення в системі Міністерства оборони. Це особисто заявив міністр оборони Умєров.
Угу.
десять мільярдів гривень – це є сума навару на війні. І всі бігають зараз Гринкевичами, звичайно, то є показовий приклад, тому що широкі вишиванки, тому що родина, тому що тут Христос се рождає. Дуже показово, дуже це, це все смакують. А чого люди не цікавляться, яка доля всіх тих тендерів, де виявлені ті збитки, чи потенційні збитки, чи намір завдати збитків на десять мільярдів гривень. От і що? І отой лисий міністр Резніков позавчора відкривав, розумієте, в задньому ряді, стояв там разом з Суркісами і з Льовочкіним на відкритті пам'ятника кому? Леоніду Макаровичу Кравчуку, так? Ес де пе у О, блок не так і нет оранжевої революції, так? Значить, от, от вам і вся історія. Одним Гринкевичем задовольнять негатив, щоб дев'яносто дев'ять інших підконтрольних їм фірм, які постійно освоюють кошти, які заходять на держтендери, зрозуміло, як переможці, і в них вже це, це вже відпрацьовано, це є ідеальна система. От якась одна там гвинтик випаде, система навіть того не помітить. Тому, власне кажучи, я так це сприймаю, і це воно взагалі системно нічого не вирішує. Ну, взагалі системно не вирішує. Просто це не вирішує самої системи наживи. Тому що якщо в час війни саме міністерство оцінює свої оці корупційну, корупційний навар в системі десять мільярдів, ну то ви собі уявіть взагалі не оцінені е, е, сфери, там, де це не стосується Міністерства оборони, а взагалі дороги, бруківки і так далі. Ви уявляєте собі, який бюджет тіньовий взагалі крутиться от в руках кількох людей? Тому що це все є абсолютно клікова, замкнута система, де жоден випадковий не потрапить. От, власне кажучи, це вся історія, і вона, ну, мені деколи якось і шкода людей, тому що от їх настільки легко, от, їм, їм настільки легко оцю, оцю, оцей голод на справедливість. От їм так легко це отак заткнути одним таким дуже гучним кейсом, І цього буде досить, щоб і всі інші собі спокійно спали і продовжували свої злодіяння. Ну що деколи це дійсно, ну, ну, нема системного підходу. Є оце, знаєте, постійне перебирання бліх і вошей. А нам життя не вистачить, щоби поштучно, пальчиками перебрати ціле стадо завошивлених корупціонерів. Тому що там стадами вони бігають. Там якесь одне он прокололося, ну і Бог з ним. Христос ся рождає, славімо його, що називається. Ну і на тому все закінчиться.
То, до речі, скажу, що вчора в нашому ефірі «Говорить Великий Львів» в ток-шоу була е, скайпом Тетяна Ніколаєнко, член антикорупційної ради при Міністерстві оборони. І ми її запитали про те, чи е, ось ця справа Гринкевичів, чи такі одні Гринкевичі. Вона сказала, ні, таких сімей є багато насправді.
Так.
І вони там є навіть близькі і до влади, ну, є різні, зараз от по них будуть справи. Але тут, Остапе, ну, а тоді чия воля була їх притягувати до відповідальності, ловити ось на цьому, зараз висвітляти це, це теж влада, для чого це роблять?
А я не знаю. Тут, тут або просто, ну, якісь, це може бути взагалі їхній міжсобойчик, або якісь, можливо, навіть їхні внутріконкурентні там якісь двіжі, боротьба, щоб викинути когось і на то місце когось поставити. Бог його знає. Я, я не знаю, а може це дійсно просто ось така вже, ну, дуже гучна справа, бо, е, якщо я не помиляюся, перші розслідування по цій родині з'явилися ще в листопаді минулого року. Як ви помітили, між, між отим витоком інформації там про, ну, там про, про підозру і так далі, було два тижні.
Наприкінці року. Угу.
А за два тижні можна переписати все на всіх. Ну, внутрі то воно то переписується навіть за день, якщо правильно попередити. Тому тут, тут, тут ми ніколи не дізнаємося. Може, це в них свої якісь міжсобойчик, може, дійсно десь е, антикорупційні органи вже, ну, так нарили, що це не можна було закрити. Так? І, в принципі, в принципі, я завжди стою на думці, що системі, системі завжди буде вигідно от випускати пар через гучні справи.
Mm.
От коли назбиралося все по олігархату крупному, знайшли справу Коломойського, знакового, знакового батю свого. З цього роздули цілу ідеологію деолігархізації, а в той час Пінчук, Ахметов сидять собі і пиляють далі.
На монополіях, на сировині, правильно, так? Так само тут. Ну от побігають зараз тими Гринкевичами, а ті освоювачі інші, які там, та там тих справ, знаєте, тих е, в Прозоро, воно, розумієте, кожен день тикає там якийсь там тендер, там тендер. Ну, і я, я би найменше думав, хто там кого злив. Е, Я більше думаю про те, що воно системотворчо, на превеликий жаль, такі гучні справи взагалі не міняють саму систему, тому що, ну, це такі виходять просто поодинокі якісь акти справедливості буцімто. Ну, я би й тут не забігав вперед, перше дочекаємося всіх тих офіційних інформацій, судів, там, вироків і так.
Ну так, це правда. Звинувачувати когось без вироку суду теж не можемо і лише спостерігаємо за тим, що бачимо, що нам дають в публічний простір.
Звичайно. Звичайно.
Я дивлюся, що пишуть наші глядачі, які дивляться нас онлайн на YouTube-каналі, говорить Великий Львів. Дякуємо, що ви з нами. Корупція є скрізь, але є якісь рамки. Показують Гринкевича, а не показують, що Одеський суд один тридцять відсотків дає розлучень з батьком, отримує опіку над дітьми. Так, ця історія теж була гучна і справді вона є. Ми про це теж говорили. Що робити? Вихід де? Бо якась, ну, от безнадія, так? А, все валити на Зе теж неправильно, дехто пише.
Нема виходу, вже відповідаю. Виходу нема.
Е, нема виходу. Е...
Нема виходу. А який вихід? Шановні друзі, у нас воєнний стан. У нас цар і Бог. У нас, у нас все помазано, все, у нас єдність влади, все добре в нас. Нема, який вихід? Громадський контроль? Ну то прошу дуже, можемо можем поконтролювати, але ми знаємо рівно то, що ми можемо тільки дізнатися. Ми можемо максимум е, очікувати якихось розслідувань від журналістів, від антикорупційних центрів, які, до речі, дуже часто є, власне, е, на грантах, і постійно будуть звинувачені в чому, що то є грантососи, грантожери, як то люблять, знаєте, говорити. Тому в нас, в нас немає жодного механізму на це впливати, а в частині тотальної корупції, мародерократії, мародерократії, це термін такий, ну то взагалі я тут навряд чи якісь гарні новини не буду мати для людей. Не, немає жодних механізмів для суспільства якимось чином на це впливати. Крім розголосу, крім от обурення, тиску знизу. Це єдиний лишається механізм, який є.
Ну так.